Усім привіт, кітики! І сьогодні з вами, як завжди, Crypto_Sofe, і ми говоримо про наступне. Революціонізація охорони здоров'я, захист пацієнтів, дані з підтвердженням нульового знання. Будемо розбирати. В епоху цифрової трансформації медичні компанії стикаються з дедалі більш проблемою, як захистити конфіденційність даних пацієнтів, надаючи ефективні та доступні медичні послуги. Традиційний підхід до безпеки даних часто не вдається, оскільки кібератаки продовжують загрожувати конфіденційності пацієнтів. Проте з'являється маяк надії у вигляді доказів з нульовим знанням Z K P S – криптографічне рішення, яке має потенціал для трансформації управління даними охорони здоров'я. Вступ. Дилема безпеки медичних даних. В епоху цифрових технологій пацієнти довіряють постачальникам медичних послуг не лише своє благополуччя, але й найбільш особисті дані. Проте, з приголомшливим триста вісімдесят п'ятьма мільйонами записів пацієнтів, відкритих лише в Сполучених Штатах з дві тисячі десятого року по двадцять другий рік, очевидно, що безпека цієї конфіденційної інформації далеко не гарантована. Швидке впровадження цифрових систем компаніями охорони здоров'я зробило захист даних пацієнтів більш складним, ніж будь-коли. Докази з нульовим знанням Z K P S. Це криптографічні інструменти, які дозволяють одній стороні підтверджувати інформацію, іншій, не розкриваючи зайвих деталей. Приклад номер один. Перевірка вакцини стала закритою. Одним з практичних застосувань Z K P в охороні здоров'я є перевірка статусу вакцини. Такі заклади, як школи або роботодавці, можуть вимагати підтвердження вакцинації, але люди часто не надають ділитися повною історією хвороби. Через Z Pass у блокчейні Aleo лікарі можуть створювати підписані записи про вакцинацію для пацієнтів. Ці записи, які використовуються як приватних вхідні дані програму Aleo, можна перевірити без розкриття повного запису. Тому сторона, яка перевіряє, наприклад, школа, отримує лише підтвердження того, що вимога виконана. Цей підхід узгоджується з принципами вибіркового розкриття, забезпечує конфіденційність даних. Приклад другий. Телемедицина та децентралізовані дані про здоров'я. Багато людей, особливо в сільській місцевості, стикаються з проблемою доступу до постійного медичного обслуговування. Система Z K, такі як Z Pass, можуть покращити телемедицину, запевнивши пацієнтів у безпеці їхніх даних. Aleo зробити безпеку доступною, робить безпеку доступною. Блокчейн Aleo на базі Z Pass забезпечує надійне рішення для безпеки та допустимості медичних даних, дозволяючи пацієнтам безпечно зберігати дані про здоров'я та надаючи медичним працівникам необхідну інформацію для ефективного лікування. Тому Aleo вирішує критичну проблему відповідальності за дані. І ми підходимо до висновку. У світі, де лише третина пацієнтів довіряють захист своїх даних своїм лікарям, а лікарням довіряють ще менше, інноваційний підхід Aleo пропонує шлях до більш безпечної та допустимої системи охорони здоров'я. Надання пацієнтам можливості контролювати свої дані та посилення безпеки даних може сприяти більшій залученості пацієнтів і, зрештою, призвести до більш здорових результатів для всіх. Тому на цьому в мене все, і ми з вами зустрінемося в наступному випуску. Ну все, бувайте!